Діряве відро, щоб розпалити у ньому вогонь, драбина, що зображає винищувач, і гірлянди, які на сцені трансформуються у фосфорні боєприпаси. Емоційним перформансом завершилася резиденція «Об'єкти говорять про війну», що відбувалася на базі Івано-Франківського театру ляльок. Впродовж майже двох тижнів стипендіатки під керівництвом викладача Київського національного університету театру, кіно і телебачення Євгена Огороднього працювали з різними предметами та міркували про те, як змінилося їхнє призначення з початком повномасштабної війни і чи мають ці об'єкти відбиток пам'яті людей, котрі пережили травматичні події.
Не тільки в театрі ляльок складно говорити про війну, про війну взагалі говорити складно. Все ж таки про це треба говорити. Це для кого це є як катарсис. Кожна з них, з дівчат, які будуть сьогодні на сцені, вони пройшли свій шлях. Хтось був в підвалах, хтось був за кордоном, хтось був... У кожного своя доля, але вона тяжка. І кожна, коли ми це придумували, все ми придумували самі. Тут нема п'єси, нема сценарію, це взагалі не вистава, це більш як пошук, який навіть початок пошуку, так, яким може бути театр об'єкту.
Стипендіатками резиденції стали акторки і режисерки з різних театрів України. Хоч працювали із болючою темою війни, намагалися через свій перформанс дати глядачам позитивний посил.
Ми намагалися зробити так, щоб це якось перевести в такий фокус, щоб що дійсно все одно все буде добре, все буде гарно. Такий в нас посил. Але ми спробували через якраз предмети, через об'єкти донести людям, наскільки важливо, щоб ми були разом, наскільки важливо бути зібраними, такими підтримуючими один для одного.
Проєкт ініціювала громадська організація «Уніма Україна» та отримала на нього фінансування від міжнародних донорів. Хотіли передусім підтримати лялькарів у час повномасштабної війни.
Обрали стипендіатів, яким була надана певна фінансова підтримка і також доступ до онлайн-лекцій від провідних лялькарів, дослідників і лялькарів театру ляльок в Європі і в світі, тому що у нас були лектори з Німеччини, з Польщі, з Франції, з Ізраїлю, з Чилі. І вони ділилися своїм досвідом про театр об'єкта, тому що такий напрямок розвитку театру ляльок у нас поки що є дуже нерозвиненим, скажімо так.
Організатори резиденції сподіваються, що проєкт матиме продовження та надихне лялькарів розвивати напрямок театру об'єкта в Україні. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.